Я український актор Дмитро Лінартович, військовослужбовець десантно-штурмових військ в Соледарі 300. Пам'ятайте, що ми на Богом даній землі. Нас ніколи не зламати. Ми перемагаємо. Слава Україні!
Мамо рідна, помолися, і мене Господь почує. Чорні ворони у висі на лиху біду чатують, танки, гради і окопи, куля кращих вибирає, хтось тікає до Європи, а ми тут між пеклом і раєм.